Коли ми відвідуємо храм Божий, то для кожного це місце має свою атмосферу. Хтось знаходить там певну тишу, радість, буває, що й приходить сум. Але за всім цим є речі або ж навіть дії, які незрозумілі багатьом. І, здається, відбувається така собі вистава. Але кожен крок має своє пояснення, яке тримається ще від дуже давніх часів, або яке прийшло лише пару десятиліть назад, тому і стало звичкою. Заходячи до храму під час богослужіння або ж просто відвідуючи храм, там майже завжди відчувається аромат. І цей аромат утворюється від ладану, який кладеться на тліюче вугілля у кадилі. Ладан і кадило – це символи, які несуть, здається, загадку, адже не відразу очевидно, для чого вони насправді існують і використовуються. Благовонний дим, що піднімається із кадила вгору, може для нас нагадувати про молитву. Адже як ладан має приємний запах, так і молитва, яка є щира, приємна Богові. Про це ж говорить нам і Писання. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Окрім того, є згадка, що запах ладану може відганяти злих духів, а також є символом слави Божої. Посилання на рядки Біблії ви можете бачити ось зараз. Але за цим стоїть іще важлива дія – дія кадіння, і сам предмет, яким це звершується, а саме кадило. Це річ, яка має вигляд металічної чаші з кришкою на ланцюжку, всередині якої знаходиться розпечене вугілля. І коли приходить належний час, туди додається ладан і відбувається кадіння. У символізмі кадіння зберігається ціла низка прихованих образів. Найперше це згадка про часи, коли люди приносили свої жертви Богу через цілопалення. Це перші діти наших прабатьків Адама та Єви, двоє братів Каїн та Авель, які приносили жертву Господу саме таким чином. Так само чинив боговибраний народ багато сотень років назад. За тлумаченням святих отців, вогонь як речовина, котра палить і зігріває, духовно зображає собою божество. Тож кадильний вогонь символізує божественну природу Христа, а вугілля – його людську природу. Ладан є духовним символом щирих та гарячих молитов до Бога. За іншим тлумаченням, кадило символізує собою Пресвяту Богородицю, котра зуміла вмістити в собі невмістимого Христа Бога. Суть православного розуміння такого священодійства розкрито в молитві, яку читає священик, благословляючи кадило. Кадило тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовні, ти ж прийми їх у свій на небесний мисний жертовник і пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа. Кадячи священні речі та ікони, священник не лише сам від себе, але і від імені вірної йому громади віддає славу Богу. Коли ж священник повертається з кадилом до людей, то таким чином віддає належну шану образу Божому, що перебуває на всіх людях. Таким чином, головне, про що зазначають всі богослови, що кадіння приготовляє нас до молитви, налаштовує на правильний молитовний настрій. Адже ніщо краще не символізує стремління християн до духовного світу, як тонкий і майже непомітний дим, що прямує від землі до неба, непомітно зникає на наших очах.